Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд. Поки обмежимося цим, на що огляд ви, в принципі, вже могли здогадатися з назви, з прев'ю відео, але поки я насправді сам конкретно не знаю, що буде всередині, це посилка від підписника, скажімо так, умовно посилка, він передав мені її з рук в руки, зв'язався зі мною спершу на Ютубі, написав коментар, потім ми з ним поспілкувалися у OLX і змогли домовитися, зустрітися, та він мені це передав. Це не ось цей набір, який ви бачите перед собою. Тут має бути власний набір від нього, тож мені насправді дуже цікаво, хоча я вже і частково бачив інструкцію, відеоінструкцію, яку він мені надіслав, як це збирати, але я все ще не знаю, що там конкретно. Тож, якщо вам подобається така тематика, такий формат, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, підтримуйте фінансово ЗСУ, а також мене за можливості і бажання, усі посилання у описі. Ну а ми переходимо до відео. Оскільки ця коробка це просто формальність, бо, як сказав мені сам підписник, то він просто не мав що запакувати це все, тому сильно ми зупинятися на цьому моменті не будемо і будемо потрошки діставати вміст. У нас вже є одна фігурка, тобто це не просто те, що я бачу в інструкції, друга фігурка. І я так бачу, що це фігурки від Enlighten, до речі, досить прикольні фігурки, але нехай ми спершу все витягнемо. Тут у нас детальки запаковані у пакетик. Також у нас є ще і ще і ще детальки. І ще у нас є аксесуари до фігурок, наскільки я бачу, які я не зміг витягнути. Ой, десь вони там далеко засіли. Витягаємо і їх. І, в принципі, все. Коробка порожня, і вона нам більше не потрібна. Я її в кадр запихати не буду, бо вона тільки буде все псувати, оскільки у нас тут саме набір від підписника, і це щось має бути особливе, не те, що на коробці. Я думаю, по детальках ви вже бачите. Гляньмо спершу на те, що на поверхні. По-перше, це у нас ось такий шолом. Це точно Nexo Knights, точно, наскільки я знаю, Nexo Knights. Також у нас є автомат ось такий. Це все, наскільки я бачу, аналог lego. Також у нас є ось такі наплічники з Ніндзяго. Також, в принципі, аналог. Я думаю, що тут все тоді буде аналог, але все одно дуже і дуже прикольно. Ось такі фігурки від Enlighten, це, по-перше, пірат, ну а по-друге, якась гвардія. Схоже на якихось воїнів Першої світової, але конкретно я не знаю, що це і з яких вони наборів, але прикольно. Взагалі, набори від Enlighten та й фігурки старі мені подобаються. Це насправді щось лампове і навіть більш лампове для мене, аніж оригінальні набори, бо оригінальні набори в свій час я не мав змоги купувати і мав набори від Enlighten. Ці фігурки насправді прикольні, тож дякую.
Також у нас тут є платформа, на якій усе буде збиратися, і, власне, детальки, тож розпакуймо їх. Насправді, що й було очевидно, тут детальки, які потрібні для збірки набору. Я так кинув оком, тут немає жодної оригінальної детальки, але що цікаво, тут дуже, ну дуже вже багато деталей від компанії Enlighten. От, наприклад, є тут детальки, де написано M38, хто не знає, це старі детальки Enlighten, а є детальки з написом Enli. І так, це нові детальки від Enlighten. Тобто ось цей мій підписник, напевно, фанат Enlighten протягом довгого часу. Насправді це прикольно і цікаво. З цікавих деталей інших у нас тут є, наприклад, ось таке лезо, воно одразу виділяється. Це найдовша деталька, якщо не враховувати основну пластину, на якій ми будемо збирати. Власне, є, звичайно, рухомі елементи, ось вони шарніри та підшарніри отвори, ось вони ось такі пальці, зазвичай вони у роботах використовуються. Ну і, власне, є ще вікна. І найцікавіша деталька, яку я бачив вперше, це ось такий, я навіть не знаю що, вентилятор. Напевно, це вентилятор. Цікава деталька, знову ж бачу її вперше. Ну і так, в принципі, кольорів досить багато, він буде різнокольоровий цей робот. Я думаю, варто його зібрати та самим побачити. І в результаті у нас виходить ось такий робот-єдиноріг. Насправді я не знаю, чи ріг це, але принаймні дуже схоже. Виглядає насправді прикольно, особливо мені подобаються ось ці очі, які дивляться на тебе. Насправді виглядає, в принципі, досить прикольно. Але є деякі недоліки, наприклад, що рука дуже легко відвалюється, коли ти її гнеш, особливо ось ця. В принципі, ось цією рукою таких проблем немає. Ноги також не гнуться вперед, але взагалі робот складений прикольно, і я дякую підписнику за те, що він витратив як свої деталі, так і вклав сюди, мабуть, свою душу. Ось так от виглядає у нас позаду, є у нас тут щось типу елементу живлення та якихось два кріплення. Можемо, я не знаю, наприклад, закріпити автомат сюди, якщо він сюди закріпиться, а він, до речі, не кріпиться. Можемо закріпити якось ось так. Максимум, що я зміг зробити. Гаразд, але загалом виглядає класно, і мені, знаєте, нагадало тих роботів, яких ми мали у грі RoboChamp. Якщо ви, до речі, не бачили, то це настільна гра від Lego, і там от дуже схоже виглядали роботи, але вони були трошки менші, ніж цей. Я вирішив одразу його зняти, аби тут він не був скутий. Ось такий от він у нас різнобарвний, різнокольоровий. Звичайно, це також як його плюс, він прикольний, що він різнокольоровий, але так і його мінус, занадто вже багато різних тут кольорів і трошечки не комбінується це все.
Але я все одно дякую, це прикольно, виглядає дійсно і дійсно прикольно. Ну і фігурки знову ж у нас це, я думаю, як бонус. Ось основне це ось цей робот, це саморобка від підписника, по суті, виходить. І ось такі от фігурки, до речі, я одразу не побачив, у нас тут є ось така сіра рука, одна чорна, одна сіра. Мабуть, вже в боях побував, я не знаю, це або сталева рука, от перший мій варіант, або це якась чи то порвана ось ця от частина верхнього одягу, і це якби якась футболка сіра, або не знаю, що це ще може бути. Можете пропонувати, в принципі. Прикольна ось ця от шапка, ось цей капелюх класний. Тут можна також, я знаю, вставляти вогники, і колись мені це дуже подобалося. Ну і, власне, два вартових, до речі, позаду я вам їх не показував, але позаду тут особливо немає чого дивитися, принтів тут жодних абсолютно немає. Загалом класно, і мені, звичайно, сподобалося, і приємно, що мені захотіли таке зробити. Ну і також, до речі, тут є принтована деталька, також досить прикольно і цікавий принт. Мені навіть цікаво, звідки він, бо у Ніндзяго я такого не бачив, у Nexo Knights, мені здається, теж не бачив. Звідки він, мені насправді теж цікаво. Але загалом ось такий у нас огляд сьогодні, дуже нестандартний, але якщо вам сподобалося, то тицяйте вподобайку під ним, давайте знати про це у коментарях, бо мені, власне, сподобалося, я поставлю вподобайку, я напишу коментар, ви його зараз там можете прочитати. Я ще не знаю, що я напишу, але обов'язково я його залишу десь там унизу. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити моїх нових оглядів. Там також буде щось цікаве, я переконаний, хоч один та й огляд вас має подальшому також зацікавити. Ну і, звичайно, підтримуйте ЗСУ фінансово, бо це зараз дуже важливо. А якщо у вас є натхнення та така можливість, можете підтримати і мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд, а підписнику за ось такі от подарунки, так би мовити. Ну і гарного настрою. Все буде Україна!